Більше сотні дронів на Росію. Вночі БПЛА атакували територію тимчасово окупованого півострова та РФ. Головною ціллю дронів стали російські нафтові бази. Прильоти фіксували на новоросійському мазутному терміналі та об'єкті транснафти, а також на НПЗ у місті Туапсе, АЗС у Бєлгородській області та на нафтопереробному заводі Газпрому у Кирилівці. У місцях прильотів почались пожежі. я не расслабляюсь я стою как трясучка просто это станция Новороссийск железнодорожная станция тут бочки только что взорвался взорвали одну дроном Окрім того, близько 20 БПЛА уразили головний порт Чорноморського флоту РФ у Новоросійську. Внаслідок прильотів у Севастополі пошкоджена підстанція. Місто частково без світла та води. Також там не працює громадський транспорт. Опісля масштабної атаки дронів адміністрація новоросійська навіть забороняла громадянам виходити з дому. Відомо, що лише за декілька годин ранку, 17 травня, російські позиції атакували 102 дрони. Дрони Росії, звісно ж, повідомляє, що всі цілі збили. За їхню інформацію: 51 дрон летів на територію Криму, 44 над Краснодарським краєм, 6 над Білгородською областю та ще один над Курською. Однак місцеві фільмували, як БПЛА чітко потрапляли в ціль. Окрім того, РФ заявляє про знищення шести розвідувальних катерів в акваторії Чорного моря. Каріна не читає НТА.